Три міфа про лікування суглобів, у які ви вірите. І так, перший міф. Біль в суглобах і спині – це вже назавжди. Ні, не назавжди. Коли ми забираємо із нашого організму першу причину, а це бактерії, віруси, грибки, які чинять запалення і спричиняють біль, то не стає не лише самого болю, а припиняються процеси руйнування ваших суглобів та міжпозвонкових дисків. Другий міф – тільки ліки, мазі, ін'єкції можуть лікувати суглоби. Насправді ні, вони працюють лише з симптомами і дають тимчасовий ефект, тому що не працюють з першопричиною. Про першу причину я сказала в першому пункті, і коли ми її ліквідуємо, тобто очищуємо наш організм від токсинів, шлаків, паразитів і даємо правильні нутрієнти у правильній синергії, в організмі включаються процеси регенерації і відбудовуються суглоби вашого тіла і міжпозвонкові диски. Третій міф – вік – це вирок, тобто все, суглоби вже не повернути, аж ніяк. І цьому є свідчення багатьох наших клієнтів, які відновили свої суглоби у віці сімдесят плюс, навіть вісімдесят плюс, і уникли операції по заміні суглоба на штучний. Але ця система працює лише, не лише на той суглоб, який вже потрібно замінювати або який найбільше постраждав. Це питні комплекси природні, які допомагають відновити повністю всю суглобну кісткову систему вашого організму. В організмі створюються правильні умови для регенерації, і він розподіляє мікро- і макронутрієнти по всіх суглобах тіла. І ви відтак відбудовуєте всю кістково-суглобну систему вашого організму. Кому цікава вся система відновлення суглобів, пишіть мені в особисті. Мої контакти в описі.